Ворог поширює фейковий наратив про нібито існування в Україні двох армій під командуванням головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного та командувача сухопутних військ ЗСУ Олександра Сирського. Вперше цей меседж озвучили саме росіяни, але деякі українські інфлюєнсери розвинули його, виходячи з власних інтересів. Не можна виключати, що політичних. Російські аргументи, що нібито мають підтверджувати наратив про існування двох армій, зводяться до банального і простого. Мовляв, президент України Володимир Зеленський мав особисте спілкування з командувачем сухопутних військ Олександром Сирським, коли їздив у зону відповідальності ОСУВ Хортиця, за яке і відповідає Сирський. А втім, особисті зустрічі президента, який є верховним головнокомандувачем, як з головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним, так і самого Залужного з командувачем сухопутних військ Сирським, є регулярними. Працює ставка верховного головнокомандувача, про що забувати не можна, але росіяни постійно про це забувають. Нагадаю, що в Україні є чітка вертикаль. Вона виглядає так: Верховний головнокомандувач, Міноборони, головнокомандувач ЗСУ, Генеральний штаб ЗСУ, сухопутні війська ЗСУ. Наратив про дві українські армії вигідний передусім саме Росії. І в такий спосіб ворог намагається внести розбрат та послабити нас. Відповідно, підігравати йому всередині держави не варто. Вони вже робили те саме понад 100 років тому. Хаос і розкол – це єдині інструменти, якими ворог діє. І наша мета в Україні – це єдність. Слава Україні!